Ну що ж, всім ще раз привіт, і це наша дитяча сцена. І сьогодні до нас в студії Сі чотири завітала прекрасна, юна, смілива дівчинка Савка Аріна. Кажемо тобі величезний привіт, як твій настрій, скільки тобі років, будемо з тобою знайомитися. Привіт, Арінка.
Привіт.
Скільки тобі років?
Мені сім років.
Ти ж моя маленька хороша дівчинка. А, Арінка, ти у нас співачка, правда?
Да.
Що ти співаєш?
Я співаю «Сила роду».
Ну, це твоя така перша пісня, чи в тебе в доробку ще є пісні?
Е, перша це моя пісня — це «Сила роду».
Угу. І є ще щось?
Да.
І яка пісня?
Е, про батьків і про війну.
Ну, які пісні серйозні, Арінка, ти співаєш у свої сім років. А скажи мені, будь ласка, а коли ти зрозуміла, що любиш співати?
Ну,
От коли, коли ти почала займатися співами? Ось так, почнемо з цього.
з чотирьох.
З чотирьох років ти почала вже співати? Ну, ти дуже талановита.
Угу.
А давай відкривай нам таємниці, де ти займаєшся співами.
Е, я, е, м,
Це, це у тебе вокал, так?
да.
Гурток вокалу. А хто твій керівник?
Слава.
Слава зараз також поруч з нами, точніше, не в нашій студії, вона у групі підтримці, так? Ти мені вже розказала, що Слава також тебе підтримує. І хто тебе ще підтримує сьогодні?
Подружка моя і мама, і моя е, м, сестра.
Як звати подружку і сестру?
Подружку я вже не пам'ятаю. Я, я, ну да.
Не пам'ятаєш, як звати подружку? Ну, е, головне, що вона твоя найкраща подружка.
Угу.
Це оце головне. А сестричку як звати?
Кіра.
Кіра. Можеш передати Кірі привіт.
Кіра, привіт.
Кіра обов'язково це почує. А, зараз літо, так? Зараз канікули. Ти закінчила який клас? Перший?
Да.
Скажи мені, будь ласка, ти зараз сумуєш більше за школою чи більше тішишся канікулам?
Е, тішусь, е, тішусь канікули.
І чим ти плануєш займатися цього літа?
Ну, цього літа мені задали писати дуже багато, і я, і я зараз на уроках.
Ну, того ти, напевно, і не сумуєш за школою, так? А от в плані творчості плануєш десь виступати цього літа або брати участь у якихось конкурсах?
Ну, я буду брати е, участь е, в якихось конкурсах.
Ти знаєш, який це буде конкурс?
Ні, я ще поки не знаю.
М, бо це сюрприз для тебе буде, це стовідсотково. А, добре, добре. А розкажи нам про твою пісню, яку ти сьогодні будеш презентувати. Ти так почала про неї згадувати. Пісня називається «Сила роду». Розкажи мені, будь ласка, більш детальніше про цю пісню, про що вона?
Сила роду — це народна українська пісня. Я її дуже люблю.
І головне, що ти її відчуваєш, тому що у свій такий маленький вік ти так відчуваєш добре всі твої пісні, які ти співаєш. Скажи мені, тобі було важко її вчити чи ні?
Ні.
Не було важко?
Ні.
Ну, а добре, ким ти плануєш стати, коли виростеш? Ти бачиш себе, ти бачиш себе співачкою чи бачиш кимось іншим?
Лік, е, е, співачкою.
Співачкою, але ти хотіла сказати лікарем, так?
Ну да.
Ну, ти будеш співочим лікарем, так?
Да.
Що ти будеш лікувати? Ти собі вже придумала?
Да.
Кого?
Люд, людей.
Ну, людей. Людей будеш лікувати. Молодець, ти будеш лікувати їх співами.
Да.
І прямо зараз ти також будеш і нас лікувати своїм прекрасним співом. Арінка, у тебе зараз є прекрасна можливість передати привіт всім нашим слухачам або щось дуже хороше їм побажати.
Е, бажаю, щоб вони були здорові. Е, бажаю, щоб вони ніколи не хворіли.
Угу.
І бажаю їм успіхів.
Успіхів. І ми тобі, Арінка, бажаємо великих успіхів стати співачкою і стати лікарем. А тепер будемо слухати твою пісню «Сила роду».